Добрий день, дітки! Сьогодні я розповім вам про свято Водохреща. 6 січня в Україні відзначають Хрещення Господнє. У народі цей день називають Йордана чи Водохреща. За біблійними переказами, коли Ісус досяг 30-річного віку, Він прийняв хрещення у річці Йордан. А коли вийшов на берег водойми, із небес почувся голос Бога Отця, який назвав Христа своїм Сином. І на Ісуса зійшов Дух Святий в образі білого голуба. Свято Водохреща для українського народу – це джерело світлої радості, очищення душі, зміцнення віри в добро. У цей день вода в річках стає цілющою і цілий рік дарує людям здоров'я та наснагу, захищає від лиха, наповнює життєдайною енергією. Хай йорданська свята водиця вмиє радістю ваші лиця, принесе вам усім здоров'я і наповнить серця любов'ю.